Як завжди, ви, ваша прекрасна темнота, неперевершені.
Так. Найкраща.
Дякую, не потрібно овацій. Я і без вас, тупоголових нероб, знаю, що я найкраща.
Але як? Як нам це зробити? Що за план? Ви говорили, що він у вас є, чи не так?
Так, є у мене чудова ідейка. А де бабайка? Онука моя? Де моя онука? Де вона? Де ця непутяща
Ну, а ваша бабайка із домовичком, як завжди, вештається десь.
Ага. В інстаграмі, тіктоці та фейсбуці. Вони щодня лайфсторіс викладають.
Що то таке? Що то таке?
Що? Ну це вам не зрозуміти.
Я що, по-твоєму, тупа?
Ні, древня.
Що?
Моя прекрасна, моя чудова королева ночі. Але навіщо нам ця нікчемна дівчисько? Яка з неї користь?
О, мій лішачок. Я зараз тобі розповім, для чого нам це дівчисько. Ви ж знаєте, з ким товаришує моя бабайка?
З ким? З ким?
З домовичком. А ви знаєте, де працює домовичок?
Де?
Де? Де? В Академії добра, там, де знаходиться книга добрих справ.
Ну?
О, у мене вже голова кипить від цих думок, а ви нічого не... Вам байдуже, ви нічого не хочете зробити, нічого, нічого. Ми з вами разом через бабайку відправимо її до домовичка, і вони нам викрадуть книгу добрих справ. Я зітру всі добрі справи, світ буде в темряві, і все, все, все буде Темрява, все, і ми будемо володіти всім світом!
супер! Просто супер! Ну от, ну, але як ви, ваше злорадство, мовите бабайку на таку підлість проти свого найкращого друга?
У мене знову є ідейка. Моя онука бабайка мріє бути могутньою чаклункою. От я й пообіцяю їй силу могутньої чаклунки в обмін на книгу добра.
Супер, супер,
Ну, це просто неперевершено.
Ну, звичайно, я розумна, я дуже розумна, я дуже розумна. Але чому ви ще тут? Швиденько, за бабайкою, швиденько, зрозуміли?
Ми прийдемо, прийдемо, прийдемо.
А я
хочу потанцювати. Хто зі мною, потупайте ніжками. Похлопайте ручками.
Погнали!